Юрій Ігна до нас доєднується речник командування повітряних сил збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію. Скажіть нам, будь ласка, тому що ну були тривоги в нас і вчора, і сьогодні. Хоча там, на щастя, принаймні. Таких таких обстрілів масованих, яких ми нібито всі очікуємо, наразі не відбулося. Слава Богу. Але все ж, що нам чекати, яка зараз є інформація оперативна, і Ну що вони? Це таке розтягування того, що має відбутися, чи вони вже можливо відмовилися від своїх ідей? Ну так, вітаю студію. Yeah. так вітаю Миколу вересня. Вже хочу сказати, що я 28 років злишню в тюрмі <смеш> кажуть <смеш> так. Ну не така, не така вже така армія. <смеш> так, це зовсім інша армія. Тому хочу всіх запевнити, що тут тут, тут круто, тут класно, тут є і своє життя, і своя романтика, але і важко розуміло, особливо зараз такий період, дійсно, які захисники стоять в таких умовах. борються не лише з противником зараз, а і з стихією, так з природою, тому що холодно. Слизько, мокро, і так далі. Тому всім підтримка підтримка суспільства дуже важлива сьогодні. Тим, хто на передовій захищає країну, і що стосовно і питання, так що що відбувається, ну бачимо, тривоги все ж з'являються і вчора, і сьогодні. При всім, ця тривога, яка була вчорашня, це. Без ударів, на щастя, це ракетна небезпека. Є такі від тривоги, що загроза застосування оперативно-тактичних комплексів наземного базування, які сьогодні має ворог на півночі від України, так і в Білорусі, зокрема, і е, з, з боку Курської області. Е, ну, сьогодні ще тривога це славнозмісні ті Міг-31, які злетіли з Білорусі і кудись полетіли. Кудись на схід, так і ну і добре, щоб вже й не прилітали. Ну але хочу запевнити вас, що нічого в тому особливого немає, тому що міг як полетів, так і прилетів, і запустити той самий кінжал. Він може з території Росії, звідки загону. Тому території, тому тривоги оголошуються, а як тільки є. Будь-яка загроза повітряного нападу, загроза ракетного удару чи вилітає стратегічна авіація, яку ви знаєте на аеродромі Енгель сьогодні побільшало. Ну тут теж не потрібно якісь робити висновки, що вдарять вдвічі більше. Так можуть, а можуть і ні. Тут треба виходити з тих е, даних, які сьогодні вже і було прилюдно з тих ракет, які вони сьогодні мають в запасі, і скільки вони готові за один раз випускати по нашій критичній інфраструктурі. Ну, наша справа зберігати спокій і нищити все. Це те, що ми насладить. Будемо це робити і надалі. Скажіть, будь ласка, вже другий тиждень в Україні, та й не лише в Україні. Ця дискусія з приводу систем Петріот американських протиракетної оборони, які ну почалося все з заяви польських посадовців: що краще ці системи, які мала Німеччина передати Польщі, передати Україні. Німці відповіли б тим, що вони, начебто, мають погодитися з Сполученими Штатами Америки, адже це загальна система протиповітряної оборони НАТО, і всі мають ухвалювати це рішення, і потім уже. По суті, третім темпом Єн Столтенберг, якщо не помиляюсь, за НАТО заявив, що зараз розглядають в Америці можливість передачі петріотів. Я зараз не буду вас питатися про ці міжнародні взаємовідносини. Хочеться поцікавитися. А що коли ми сподіваємося, коли в нас з'являться ці петріоти, чим вони кардинально можуть змінити ситуацію? Ну чому ж тут якраз і треба починати з міжнародних речей? Тому що е не Польща вирішує, так, як давати. На жаль, на жаль, для нас Польща по віддала, розуміючи. Що їй загрожує, так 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 само і що їй загрожувало в Другій світовій війні, так яка була фактично розділена між Німеччиною та радянським Союзом. і власне що мала б Польща їх у своїй власності, чи мала б право передавати вже б напевно це відбулось. Але такі системи, як Петріо, чи це винищувальна авіація? Скажімо, ну багато цивільних приймає рішення, приймає рішення на їх передачу саме країна-виробник. А це сполучені штати який є виробником на сьогоднішній день і патріотів, і таких багатослів літаків, як в п'ятнадцять, в шістнадцять вісімнадцять за це теж йде серйозна дискусія сьогодні. Щоб Україна отримувала і авіаційні платформи для завдання ударів. І звільнення своїх територій, ну Петріот комплекс, який міг би дуже сильно допомогти Україні, чи то буде прикривати західні кордони нашої держави, чи це в іншому в інших регіонах де вище де вирішить вище військово керівництво 150 п'ятдесят кілометрів дальність Петріот установки, так до 150 є різні модифікації, може працювати доволі таки ефективно із іншими системами противітної оборони, ті, що в нас вже є айрісті та. Насамс, вони з Петріотом можуть працювати в єдиному інформаційному полі і забезпечувати повітряне прикриття одночасно і надзвичайно ефективно. Питання лише в тому, скільки нам готові додати. Ви мене запитували, що відбудеться, як дадуть, що вони змінять. Так? Вони змінять, коли вони будуть в достатній кількості. Якщо ми на сьогоднішній день маємо одну батарею Айрі у вигляді однієї установки, так ще три установки обіцяв Олаф Шольц так, канцлер Німеччини, так ну найближчим часом. Ну коли вже зможе німецька промисловість їх зробити доставити. Так само маємо дві неповні батареї НАСАМС. Так, ну е, тут і тут, тут вже мова йде про кількість. Ці і Айріс, і Насамс до 40 км дальність. Одна пускова установка, дальність ураження ракетою. Петріот може бути до ста. Якщо буде е, дана батарея, батарея це фактично Петріот. Це чотири установки з чотирьма ракетами в кожній. Зрозуміло, що можна буде перекрити певну ділянку фронту повітряного простору на визначених напрямках. Якщо буде дві батареї, ще краще? Ну зрозуміло, що треба ще й боєкомплект до них ракети і так далі. І так далі. На сьогоднішній день я вже щойно проговорив, що із важких зенітних систем західного виробництва у нас є. Цього на жаль, вкрай дуже замало, і не, не, не будемо не мати якихось ілюзій, що от вже всі питаються журналісти, західна преса, що вам іще треба. Що іще вам не вистачає. Ну, почнемо з того, що поки що особливо нічого немає. Так? Але те, щоб воно прийшло західне, прорвали той, той коридор, протоптали ту стежину, це вже добре. Чекаємо цих надходжень і чекаємо, щоб цього було якомога більше. Це ті комплекси, які покликані змінити, замінити старі буки та С-300, які у нас сьогодні є. Але водночас буки С-300 сьогодні є основою повітряного щита України. Саме вони збивають найбільше ракет. Противника і інших повітряних цілей тому чекаємо, чекаємо на позитивні рішення, і безумовно Петріот буде корисним. На це однозначно реагують в Росії. Ну принаймні, вони роблять якісь заяви, не завжди вони адекватні, а точніше завжди не зовсім адекватні. Заступник голови ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв пригрозив, що якщо Україна Україні поставлять так ці з Петріот, вони стануть законною ціллю для російських загарбників. Пане Ігнате, от що це означає? Вони про що говорять? Що вони підуть війною на НАТО, будуть збивати ці петри. От як, як це може бути Чи це просто їхні погрози, як завжди, аби щось сказати? Ну, Вони схиблені на голову, вони ж обіцяють так недавно дивився, що. Такі короткі вирізки з Кабєєвої там чи кого, що вони гаага взагалі? Вони бояться, що їм кажуть, що буде гаага. Вони вже самі про це почали говорити. Ну а цей Кісельов, чи хто у них там каже: ну а будітлі гага, взагалі, ми ж все розбомбимо. Тобто, це їхні заяви, до яких як можна до них ставити? Вони стануть законнецею. Якщо попадуть в Україну, ну зрозуміло, якщо вони будуть стояти на території України, то це буде ціль для Росії як будь-яка військова техніка надана нам партнерами, яку вони намагаються знищити. Це як кажуть товариші з Росії, це масло масляне інша, інша справа, що ці комплекси, чому така і істерика, як ви кажете, це зрозуміло, що якщо цей комплекс розмістити десь ближче до північних кордонів, а десь ближче, там, десь на півночі Суми, Чернігів чи Харківщина, де частенько літають Ту-22 М3 з ракетами Х-22. Їм треба ближче підлітати до кордонів, щоб погрожувати ну щоб завдавати ударі, бо ракета летить всього 600 кілометрів. Ну вже ці ціле таке вже може стати цілями для Петріота. Так само Петріот можна і на сході десь розмістити. Можливо, навіть невелику кількість, нехай там один комплекс, так але він буде вже завдавати серйозно створювати серйозну обстановку для ворога і прикриття своїх угруповань на східному напрямку. Харківщина, це чи Донеччина чи Луганщина. Буде вже проблемним для ворога. Авіація противника зараз вже три дні підряд працює там інтенсивно, постійно З'явились кращі погодні умови, і тому, якщо б наявність такого комплексу з такою дальністю, з такою ефективністю могла б змінити хід дій, так і активність їхньої авіації, зокрема. Ну, і ще одне запитання цього тижня на початку, так в понеділок чи можливо навіть ще в неділю, з'явилася така інформація. Ну, зрештою, по телеграм-каналах вона дуже швидко розійшлася, і десь вище керівництво нашої держави підтверджувало, не говорячи, що правда дат, що ну там умовно понеділок, вівторок, середа були такими днями підвищеної небезпеки чергового масованого ракетного удару. Там в телеграм-каналах навіть ширилися там З координатами, куди будуть бити. Ну, зрозуміло, що це могли бути вкиди. Тим не менше, зараз чергова нова дата, яка десь отак в інформаційному просторі витає, це 6 грудня. Можливо, потенційний черговий масований ракетний удар. Що ви можете з цього приводу сказати? Ну, у нас же свято у військових. Ну як же не привітати? Можливо, можливо, зокрема, ви ж пам'ятаєте минулі дати це було там 16 шістнадцять йшло був саміт. очікувані рішення для Росії, що будуть бити по морді перед цілим світом. От вони і відповіли так, відповіли вони Україні, українському народу, так додаривши ракетами. Ну очевидно, що можливі такі провокації, провокативні дії можливі. Так до будь-яких дат вони люблять прив'язуватись для них. Це сакральні речі. Ну, ми наше діло готуватися. Ми ж бачимо, що крайній обстріл був у нас, на жаль, крайній. Хотілося б сказати останній. Ну, в авіації кажу крайній. І тут саме хотілося б сказати останній. Але ймовірно, будуть обстріли 23 числа, 23 листопада, вони завдали удар. Вже пройшло так 8 днів. Противник збирає розвіддані, відповідно там проводить заходи для того, щоб. Ну, можливо, вдарити знову. Ну ніхто в цьому не сумнівається, що вони будуть це робити. На жаль, наша справа готуватися і не панікувати, тому що е ну той крайній обстріл, що був, так то е вже побігли знову на заправки. Люди, банкомати, ну як правило, сіль, сірники і так далі. Цього робити ну напевно, що не потрібно. Ми якось переживаємо вже такі масовані обстріли з, з жовтня, з 10 жовтня. Власне, це ну треба просто готуватися і збройні сили будуть робити свою роботу.